Шановні колеги, в п'ятницю одна з публічних телевізійних програм України запросила значну частину близьких родичів, матерів, сестер тих двадцяти восьми ув'язнених, які знаходяться за ґратами в Російській Федерації. І знаєте, на фоні того, що вони розповідали про ті жахливі катування, які виносять ці наші українці, і Надя Савченко, і інші, це страшно, розумієте? Вони практично втрачають своє життя кожну хвилину, але вони стоять, вони тримають удар, вони борються за Україну. І як ганебно, принизливо, ницо виглядає сьогодні вся ця брудна возня в політичному класі України. На фоні життів, які герої віддають на фронтах і які віддають за ґратами в Росії, тут іде, продовжує іти майже публічний, нахабний, брудний дерибан. І в той час, коли розповідали родичі ті, хто ув'язнений, про їх катування і про їх знущання над ними, в той же час публічно викидається дискусія в електронному форматі між керівниками НАК «Нафтогазу» і «Укргазвидобування», які обидва є ставлениками безпосередньо прем'єр-міністра України, які брудно обговорюють публічно, як їм поділити чергові тендери і як їм на цих тендерах відмити сотні тисяч доларів. І країна мовчить, все нормально. Це відбувається на фоні того, що з першого березня на двадцять п'ять відсотків подорожчали тарифи на електроенергію, а з першого квітня на п'ятдесят три відсотки дорожчати може тарифи на газ, але, замітьте, не будь-які тарифи, а тарифи соціальні для найбільш вразливих верств населення України. І зразу же опалення для тих же самих абсолютно зубожилих верств населення на вісімдесят відсотків буде підніматися. Скажіть, будь ласка, скільки ще корупції, скільки ще знущання над людьми і скільки ще цього, цієї ганьби на весь світ? Ви ж не розповідаєте, про що говорили в Європейському Союзі з нами? Про корупцію в вищих ешелонах влади, в тому числі на фоні реформування регламенту країни, верніше регламенту Верховної Ради. Тому скільки цю ганьбу будете терпіти? Сьогодні двадцять п'ятий день не існує коаліції офіційної в парламенті. Не існує. І я прошу всіх колег не апелювати до коаліції. Її немає. Якщо і є, то тіньова, на яку не впливають ніхто, крім кланів, які продовжують управляти країною. Що таке двадцять п'ятий день? Через п'ять днів закінчується тридцятиденний термін відсутності коаліції, після якого президент має право, підкреслюю, має право оголошувати позачергові вибори до Верховної Ради. Або за ці тридцять днів мусять бути проведені консультації, створена нова коаліція, обраний новий уряд. Дорогі друзі, за три тижні, поки гуляв парламент, жодних публічних консультацій не проводилося. Та й закритих консультацій, наскільки я знаю, також системних не проводилось. Скажіть, будь ласка, хто відповідає за те, що втрачено управління державою, що розвалено державне, державне управління країною, що ніхто не організовує цю роботу і ніхто не бачить змісту і сенсу, куди рухається країна? Хто за це відповідає? І тому я також хочу повідомити, що зараз зібраний страйковий комітет аграріїв, хто не знає, і, по-моєму, з цього тижня вони оголошують страйки, оголошують е, публічні е, зібрання. Чому? Тому що замість того, щоб піднімати фермерство, свідомо, я підкреслюю, свідомо знищується фермерство, і люди виганяються з сільськогосподарських земель для того, щоб потім знову створити мільйонні е, масиви землі, мільйони гектарів для окремих феодалів і латифундистів. Скільки це буде продовжуватися? І тому партія і фракція «Батьківщина» наполягає на деяких речах. Перше. Негайно розпочати публічні консультації по створенню нової коаліції і по формуванню нового уряду. Друге. Ми наполягаємо на тому, щоб корумпований, абсолютно прогнилий уряд був негайно відправлений у відставку. Сьогодні є проект постанови в Верховній Раді, він пройшов комітети. Я прошу, першим питанням треба його ставити в порядок денний. І той, хто не проголосує за звільнення уряду, персонально несе відповідальність далі за все, що відбувається в країні. Тому що окремі фракції тут дуже так бодро критикують все це, а насправді за звільнення прем'єр-міністра не проголосували. І треба негайно сідати і міняти стратегію розвитку країни з абсолютного вбивства соціальних, економічних е, сфер життя країни, міняти це на розвиток країни, на підняття економіки, на підняття життя людей. І це невідкладно. А імітувати далі процес законодавчий, як би нічого не відбувається, це, на мій погляд, є продовженням руйнування управління державою.
двадцять секунд, завершуйте. Дякую.